Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Впродовж доби під ворожим вогнем були 20 прифронтових міст та сіл області. Окупанти гатили з артилерії, РСЗВ, а також спрямували понад 150 БПЛА. Руйнувань зазнали житлові будинки та цивільна інфраструктура.
Впродовж доби окупанти завдали 406 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. 230 артобстрілів завдано по території Степногірська, Гуляйполя, Оріхова, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки та Новопавлівки. Надійшло 14 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Минулої доби внаслідок обстрілу села в Пологівському районі загорілося пшеничне поле. Загальна площа знищеного врожаю становить 4 гектари. Вже третю добу палає лісопаркова зона в тимчасово окупованому Енергодарі. Полум'я постійно розгортається і вже наблизилося до міського кладовища. Фахівців, які змогли б загасити масштабну пожежу, в місті немає.
Навколо всього цього хаосу хаотично метушаться російські військові, які суворо заборонили містянам вести будь-яку фото та відеофіксацію подій і тим паче викладати в соціальних мережах. В місті стоїть страшенний сморід. Задимлення не дає нормально дихати. На фоні постійного відключення світла та води енергодарці, які ще залишаються в окупації, скаржаться на нестерпні умови життя та бояться наближення ще й екологічного колапсу.
На Гуляйпільському напрямку ситуація суттєвих змін не зазнала. Відбито одну атаку загарбників у бік Гуляйполя, втрат позицій не допущено. На Оріхівському напрямку відбулося два бойових зіткнення, зокрема неподалік Малої Токмачки. Напередодні на Запорізькому напрямку наші захисники із 118-ї бригади взяли в полон двох рашистів, якими планують поповнити обмінний фонд.
Прийшли, но далеко не дійшли. Було їх багато, більшість пішла на удобрення і, скажімо так, професіоналізму наших хлопців вони поповнюють ряди, на яких поміняють, дай Бог, наших хлопців, і свої родственники побачать батька, діда, сина, чоловіка.